Слава Ісусу Христу! Готуємося до Різдва Христового, готуємося найперше духовно, тому сьогодні відвідую людей хворих, немічних, які не можуть прийти до храму, уділяється свята сповідь, святе причастя, бо найголовніше приготувати свою душу. І хотів би сьогодні з вами звернути таку нашу увагу на таке запитання, чи обов'язково на Святий вечір має бути в хаті дідух. Найперше маємо зрозуміти, що дідух – це не є щось християнське. Воно перейшло до нас з поганства, і самий дідух, він символізував дух пращурів, що не є якесь таке християнське розуміння людської душі, яка відходить після смерті до вічності. А дідух, він символізував присутність духів пращурів в нашому домі. І тому воно прийшло до нас з християнства. І тому, чи має бути дідух, якщо ми хочемо поставити дідух чисто з такої народної традиції, то, можливо, можна це зробити, але чи це має якийсь християнський підтекст? Абсолютно немає. І тому я цього року вже вирішив не ставити дідух, тому що дійсно дійшов до розуміння, що воно з народженням Ісуса Христа не має абсолютно нічого. Це навпаки є щось таке, нібито поганське, нехристиянське. І тому, властиво, хто ставить дідух, чисто з такої народної, культурної української традиції, тому й гріха мати не буде. Але хто не ставить, то тут абсолютно нічого не втрачає, тому що дідух, він з Різдвом не має нічого спільного. Це і народна традиція, яка перейшла до нас з поганства. Тому не обов'язково ставити. Найголовніше – це приготуватися духовно, це посповідатися, це прийняти святе причастя, це прийти до храму на літургію різдвяну, це пережити народження Ісуса в своєму житті, покріпитися Словом Божим, прочитати про подію, про народження Сина Божого Святого Євангелія. Це є суть Різдва, а не дідух, не страви і не що інше. Амінь.